Моя найкраща мова світанкова, ти наша рідна, світла і жива, ти в нас багата, мудра і казкова. На все в тобі потрібні є слова.
Бо в мові сила, мова – код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість – все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвеличчих піднесе.
Рідна мова найсильніша в світі, осички не дає вона в бою. І гідно виступить в нерівному двобої, та честь і славу захистить свою.
І доки ти є в нас, ми українці, народ прадавній Україна є. Немає сили в тих, хто поодинці, ми виборемо лиш гуртом своє.
Тому за мову завжди треба дбати, її любити, як саме життя, і нею дуже гарно розмовляти. Лиш з нею ми підемо в майбуття.
Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічити часу. Ми древні і безсмертні, як віки.
Українською всі заговорили та український прапор підняли. І слава Україні проронили. Героям слава, всі відповіли.
По всьому світу гучно заспівали, з собою рідну мову понесли і рушників рясних навишивали, весь світ у вишиванки одягли.